Вітаємо наші глядачі, наші підписники каналу trimmer.in.ua. Цей канал присвячений оглядам тримерам, машинкам, електробритвам, шейверам і подібній техніці. І сьогодні ми будемо дивитись нашу новинку. Це бренд Hoco. Ви знаєте, мені особисто дуже подобається техніка від Hoco. По-перше, дизайном, своїми рішеннями, технологіями. І сьогодні, я думаю, це буде не виключення. Це маленька чоловіча компактна електробритва роторного типу. Ось так вона виглядає. До речі, зараз на момент зйомки цього відео у нас наближаються новорічні свята, Новий рік, можливо, у когось день народження, тому що дуже багато, я по собі скажу, що в грудні дуже багато ряд людей і дні народження вже припадає, і новорічні свята. Тому, в принципі, якраз сезон подарунків, і, як на мене, саме такий формат дуже буде в нагоді на подарунок чоловікові, братові і в коханій рідній людині. Тому давайте будемо дивитися, що це таке, що це з себе представляє. Одразу скажу, що електробритва позиціонується як дорожній тип, тобто її дуже, дуже зручно взяти з собою в дорогу, в поїздку. І, як правило, саме компактні рішення, да, пропонуються в такий формат. І ми одразу бачимо, що виробник підтверджує це тим, що тут ще в комплект іде зручний чохол. Знову ж таки, це дуже зручно в дорогу. Ми його взяли в чохол, і для транспортування, зберігання це дуже <clears throat> зручно і практично. Ось так це всередині виглядає. Кругленький корпус, як ви вже зрозуміли. І ось всередині ми маємо таку електробритву. До речі, чохол достатньо зручний, хорошої якості, на замочку, тут до нього претензій нема. Так, переходимо до самої електробритви. Дуже, по-перше, ну ось я як людина, яка вже розпакувала там не один комплект різних пристроїв, ну, вперше бачу ось такий кругленький корпус. Ну, ви знаєте, нагадую щось із майбутнього. Так, дуже цікавий футуристичний корпус. Так, давайте ми традиційно починаємо огляд з корпуса, з дизайна, і далі ми дивимося характеристики, далі говоримо, для чого такий пристрій, і в кінці комплектація і висновок. Тобто, в цілому у нас все йде по плану, і зараз починаємо з дизайну. Отже, в принципі, абсолютно кругленький, зручний корпус, дуже зручно тримати в руках, можна і в кишеню покласти, тут без питань. Значить, верхня частина прорезинена, нижня також, основа пластик. Що цікаво, бачите, тут у нас є кнопка і тут є індикатор.
Далі, давайте будемо відкривати кришку. Ось, будь ласка, це так виглядає сама електробритва, вона роторного типу, і тут дві плаваючі голівки. Також на звороті кришки є люстерко. Це таке дзеркальце, це для того, щоб, ну, наприклад, ну, знову ж таки, десь в дорозі ми можемо швиденько поголитися і дивитися в це люстерко. Ну, наскільки це практично, звичайно, тут так, на любителя, але тим не менш це є. Тобто такий приємний бонус. В принципі, звичайно, якщо це там камера телефону, мені здається, це буде зручніше. Але тим не менш, такий варіант є. Далі, значить, кришечка цікава є. І, звичайно, знімається також сам ось цей блок. Він також тут все защолкується, і ми можемо зняти для того, щоб промити, почистити ножі. Сам корпус водонепроникний IPX7. І, до речі, щодо характеристик, 8500 обертів швидкість двигуна. Я вам скажу, такі здорові електробритви роблять з такою швидкістю, це вже вважається потужний інструмент. А тут ось така маленька електробритва, але має достатньо потужні характеристики. Достатньо хороша жвава вібрація. Голівки дуже приємно рухаються, тобто тут у нас ці дві голівки, вони і рухаються рухомі, і також блок оцей частково рухомий. Тому, в принципі, процес гоління має бути дуже комфортним. Це, звичайно, плюс. Також трішечки, давайте ще пройдемось по характеристикам цієї електробритви. Значить, тут у нас вологозахист пристрою, відповідно, це може бути вологе та сухе гоління. Також хочу сказати, що за допомогою магніту тримається оця верхня кришка захисна. Далі продовжуємо по характеристикам. Значить, знову ж таки повторимо, працює годину від акумулятора, час зарядки теж 1 година, може працювати від мережі. Індикатор тут біля кнопки. Далі. Також давайте поговоримо, кому така електробритва може підходити. Це дуже цікаво. Ви знаєте, я, по-перше, знову ж таки, як ми починали відео, що це може бути як дорожній тип, просто, наприклад, людина, яка часто десь в поїздках, в відрядженнях, можливо, там навіть подорожі, можливо, по роботі і так далі. Мені здається, таке рішення буде краще, ніж брати з собою якийсь комплект основного гоління. Особливо, якщо це класичне гоління, тобто там якийсь станок, якийсь треба і косметичний засіб до цього станка, і вмитися, і все, і так далі. Звичайно, оцей інструмент це набагато швидше, як мінімум. По-перше, що ми можемо навіть насухо поголитися, плюс що в зеркальце, швидко це все зробити. А ось це перший варіант. Другий варіант, я би рекомендував спробувати для дому, як основна домашня електробритва, тому що тут теж може бути і вологе гоління, і сухе гоління, плюс переваги роторних електробритв в тому, що вони можуть взяти Як дрібну щетину, так і щетину, яка відросла, навіть ось таку бороду вони можуть взяти. Плюс це знову ж таки вологе сухе гоління, тому що якщо це сіткова електробритва шейвер, вона бере тільки дрібну щетину. Тобто тут вже є перевага. Наступна перевага — це те, що такі шейвери можуть взяти як м'яку щетину, так і грубу чоловічу, грубу дорослої людини щетину, мається на увазі. І це теж важливо. І тут ми вже до третього варіанта підходимо. Я би цей варіант порекомендував би і підліткам. От мені здається, по-перше, що їм буде цікаво ось такий дизайн. По-друге, є чохольчик, вони десь з собою можуть його брати. І, знову ж таки, підліток, по-перше, в нього м'яка щетина, і не будь-яка електробритва може взяти, а саме ось такі роторні типи або тримери навіть. Тому і підлітку воно підійде. А плюс, знову ж таки, захоче з пінкою, захоче без пінки, як він там може пробувати, як йому буде краще. Плюс, може, там, звичайно, він щодня не буде голитися, тому якраз, наприклад, трохи щетина відросте і він може вже ним користуватися. Ось, тому це також плюс і для підлітка такий варіант, якраз на подарунок йому буде цікаво, я думаю. Ось, далі. Давайте подивимося, що входить в комплект. Отже, сама ось така електробритва. Ви знаєте, ну дуже класно, таке рішення, кругленька, маленька. От навіть, ну, мені складно навіть в голові уявити, що це все-таки електробритва. Тому я іноді відкриваю кришку, щоб все-таки переконатися, що це електробритва. Такий цікавий дизайн. Значить, давайте подивимося, що ще входить в комплект до електробритви. Значить, в комплект, як ми вже одразу на початку відео бачили, є ось такий чохольчик. І це, я вам скажу, дуже приємний бонус, тому що окремо десь його шукати, ну, де він може бути. Звичайно, виробник вже про це знає і кладе одразу нам зручний, приємний чохольчик хорошої якості, в принципі, взагалі супер. Так, дивимось далі. Так, далі в нас, в принципі, стандартна комплектація, нікого вона не здивує, мене 100%. Значить, по-перше, що тут буде кабель USB Type-C, ну і щітка для очищення. Це все. Я вам скажу, більш нічого, мабуть, і не потрібно. По-перше, що ну, по обслуговуванню єдине її треба промивати, рекомендацію, ну це все треба промивати. Це по-перше. По-друге, в принципі, там, ну, мастила ніякого нічого не треба. Тобто не шукайте його, і сюди ніякого мастила не треба, тому і виробник його не кладе. От, бо я знаю, звичайно, в людини, якщо нема досвіду, от, вона чомусь, деякі люди думають, що обов'язково треба якесь мастило на ножі. Ні, тут зовсім інша технологія, вона не передбачає обслуговування ось цих ножів. Технологія не передбачає обслуговування цих ножів мастилом, тому не потрібно сюди ніякого мастила. Ось, достатньо просто промити під водою. Тому давайте будемо робити підсумок. Отже, Бренд Hoco в цілому, да, дуже хороша техніка, цікава, самобутня. По характеристикам також все добре. 8500 обертів, це, я вам скажу, навіть хороша повноцінна електробритва. Це все-таки вважається міні-електробритва, але така швидкість навіть у повноцінної електробритви. Ось, зручний розмір, цікавий дизайн, такий круглячок, як шайбочка. Ось, і плюс чехольчик в комплекті, звичайно, не соромно подарувати, не соромно самому спробувати. Тобто, можливо, як перша електробритва теж можете спробувати, якраз це може бути цікаве для вас рішення. Тому, якщо вас зацікавила ця електробритва, ви можете замовити у нашому магазині. У нас є посилання під цим відео традиційно. Подивіться додаткові фото, опис, і можна замовити через корзину. Якщо потрібна додаткова консультація, залишаємо під відео телефон наш робочий, де ви можете написати Viber, Telegram, або ви можете зателефонувати. Ось, і ми вас можемо проконсультувати додатково по цим питанням і іншим. А також у нас є Інстаграм, ви можете написати в Дірект, там дуже зручно зв'язатися, якщо вам подобається такий спосіб зв'язку, будь ласка. Ось. Ми, до речі, відправляємо швидко, вчасно. Також на всю нашу техніку надається гарантія на рік. Тому, в принципі, якщо є якісь питання протягом року, ми обслуговуємо також і надалі ваші замовлення, тому також можете звертатись. Тому були раді з вами знову зустрітись. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки і до нових зустрічей.